Слава українцям, мужнім, сміливим солдатам і мудрим, дбайливим командирам. Ну і ганьба хитрожопим і тим, хто під війну знаходить для себе зиск або можливість уникнути покарання. У нас мобілізуються навіть видатні такі посадовці, як колишній голова Державної фіскальної служби Роман Насіров. Звинувачений в топ-корупції, але він готовий мобілізуватися в окопи з автоматом, рядовим солдатом. Ви в це повірили? Роман Насіров, про нього почався скандал в інтернеті, але журналісти розкопали, що там ще купа є таких, які вже під виглядом війни, мобілізації і героїчної боротьби як цих корупціонерів, які вже рішили героїчно змивати з себе вину кров'ю. Ха. Не тут то й було. Значить, наш е, цей Насіров, якого ніхто не здатен посадити. Ну, крутий пацан, я вам скажу, крутий пацан. Насірову респект. Знаєте за що? Тому що е, він уже кілька років водить за ніс українських правоохоронців. Ну, всяких там е, СБУшники, чи хто там, ДБРовці, там е, судді, вони лохи, лохи. Ну, вони не здатні його посадити. Крутий пацан. Ну, він трошки боїться, він вирішив, значить, піти в сто першу окрему бригаду охорони Генерального штабу. Думаєте, Генеральний штаб охороняти? Ну, да, там посаду йому навіть написав командир сапер. Сапер. І виявляється, журналісти вже відкрили, що крім Насірова, що є купа тих, хто вже уникає покарання, або вже з вироком суду, або без вироку суду. І ось ми читаємо на сайті «Лівий берег». Руслан Журило, колишній голова правління приватного акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія», разом з депутатом Мартиненком фігурують у справі НАБУ про заволодіння сімнадцять цілих дві десятих мільйонів доларів компанії Східного як гірничо-хімічної компанії і завданні триста мільйонів гривень збитків в експортних схемах. Він мобілізувався у двадцять третьому році на посаду сержанта роти матеріального забезпечення. Ух! Воює дядько. Провадження щодо нього зупинили. Ну, зупинили це таке. Далі. Юрій Зонтов, брат голови окружної, окружного суду, чи як там, екс-голови ОАСК Павла Вовка. Його обвинувачують в шахрайстві, підбурюванні до хабаря та брехні в декларації. Нещодавно теж мобілізувався до Збройних сил України.
Хоча в нього в квартирі знайшли мільйони доларів готівкою, антикваріат, сімейні фото і сто шекелів. І, коротше говоря, тут поки що невідомо куди, але я теж впевнений, що не в, не в піхоту п'ятдесят якоїсь бригади. Павло Гвозденко, як заступник директора Держводоагентства, звинувачений в вимаганні одержання представника юридичної особи вісім тисяч доларів хабаря за підписання договору на меліорацію водойм. У жовтні двадцять другого, мабуть, один із перших, хто додумався, мобілізувався до Національної гвардії. Ну, звичайно, що не в дванадцяту-тринадцяту бригаду, а я впевнений, що це буде або штаб, або склад, або ще щось. Далі. Ігор Дем'янчук, перший заступник голови Тернопільської обласної військової адміністрації. У березні двадцять четвертого року мобілізувався до Збройних сил на посаду начальника групи цивільно-військового співробітництва, штабу, управління. Ну, понятно, великий перець, він знає всіх там, йому якби логічно бути в цивільному співробітництві. Але питання до командира частини і командувача сухопутних військ на той час, це ще був Сирський. А вам нічого так, да, що такі люди, а ви скажете, так нам всіх тут беремо ті, хто засуджені. Та молодці, що ви берете, що засуджені, які засуджені із тюрми ідуть, і в тому числі я знав одного бійця, який казав, ми з тюрми прийшли, у нас смотрящий над нами був прокурор, який теж сидів з нами. Отой прокурор, командир чи взвода, чи роти, воює, реально стріляє там в окопах, засуджений, він там відбув якийсь строк. І ці хлопці, що засуджені, там не добули свій строк, пішли воювати. Це я розумію. Ну ви коли, коли командири частин, ви ж такі деш, дешеві командири частин, ну, дешевки. Тому що ви даєте відношення цьому на таку посаду, цьому на таку. Дайте їм посаду некомплектну, у вас же не комплект бойових частин, бойових е- підрозділів. Далі. Ну, цей Гайдук е, вже засуджений до восьми років ув'язнення і через мобілізацію зупинку провадження вирок не отримав. Віталій Цвігун, екс-керівник філії Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці, фігурує в справі про завдання дев'яноста двох мільйонів гривень збитків Укрзалізниці під час закупівлі палива. Де, ви думаєте, він зараз служить? У тиловій частині закуповує паливо. Ай, молодці! Ой, молодці, як вони лохів з української держави класно, класно вдувають представників української державності. Данило Мізін, заступник начальника філії Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці. По тій самій справі суд зупинив провадження, він мобілізувався і місце його служби поблизу зони бойових дій. Ну, я впевнений, теж логістика, доставка, це якийсь логістичний там відділ, там знову паливо, знову там автослужба.
Так. Ігор Калініченко, помічник народного депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунька. Ігор Калініченко е- мобілізований до Збройних сил України, і тому Вищий антикорупційний суд зупинив розгляд справи за обвинуваченням помічника цього народного депутата, звинуваченого за отримання хабаря. Сума хабаря становила двісті двадцять одну тисячу доларів. Визнаний винним, призначено вже сім років ув'язнення, мобілізувався в жовтні минулого року на посаду офіцера групи психологічної підтримки персоналу штабу. Психологічної підтримки персоналу штабу. Не пер-, не персоналу солдата, там якийсь час е, получив контузію, П Т С Р, готовий до дезертирства в панічних атаках на передовій. Офіцер підтримки психологічної персонала штабу. І що цікаво, що я впевнений, що в нього, мабуть, можливо, є якийсь там диплом, але що оце воно, оце, оце понімає у воєнної психології. Він негайно дивився на штатку, штат на, гортали ту штатну книгу командир з начальником кадрів і знайшли те, що відповідає його диплому, і те, що відповідає його побажанню. І я впевнений, що теж там не просто так командир роздає такі посади. Геннадій Дикий, міський голова Білої Церкви, призупинив Вищий антикорупційний суд справу за обвинуваченням Дикого, оскільки той проходить військову службу. Де проходить, невідомо, справа передана в суд. Е, далі. Лука Кріль, суддя Турківського районного суду Львівської області, мобілізувався в березні цього року і проходить службу на Львівщині. На Львівщині. От мобілізувався у свою рідну Львівщину. Це може бути навчальний центр, це може бути шпиталь, це може бути склади, це може логістичний центр. Ну, суддя не буде ж вам стріляти з автоматом, у нього вища освіта, та ще й суддя. Білим господам не положено. Судді-корупціонери, які отримали вирок і, тим не менше, призвані на військову службу. Сергій Лазюк, суддя Дзержинського районного суду міста Харкова, призупинено е, його е, це слухання справи там за одержання правомірної вигоди. Далі, а, саме жінки, жінки. Лала Новік, суддя Дніпропетровського районного суду, за одержання правомірної вигоди зупинено е, слухання скарги на вирок, яким її ж до п'яти років вже позбавили, і вона мобілізувалася в день оголошення вироку. Ну, ким Лала Новік може служити теж, ну, вона це жінка, її ніхто не пошле в окопи, так само, як Ольга Панченко, суддя Харківського окружного адмінсуду, теж ем, на посаді санітарного інструктора медичного пункту четвертого стрілецького батальйону з охорони та оборони об'єктів державного значення.
Тобто люди йдуть, от представляєте, не було би війни, вона би не пішла в якийсь батальйон інструктором, але тут зараз у неї буде всі думати, що от вона там десь воювала, там витягувала ранених. Охорона і оборона державного значення об'єкти. Ну, це як, як Державна служба охорони. І таких справ, мабуть, ще десятки і сотні, про які ми не знаємо. Тому е, хто думає, що у нас мобілізація тільки для простого народу, ні, у нас мобілізація також є для еліти, найкращих, найбільших. Але тільки треба вміти домовлятися з командиром, щоб тобі дали цю посаду. Це називається «дайте мені відношення для Т Ц К, і вони мене направлять до вас». Тому вчіться, як правильно мобілізуватися.